Взимку дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року Марс, в міфології Бог війни, буде знаходитися в знакі зодіака Близнюки. Не так багато відомих політиків у, у війні Росії з Україною, хто є по знаку зодіака Близнюки. І Борис Джонсон саме Близнюки за знаком зодіака. В нього багато планет в Близнюках. Чотири і Марс, і Меркурій, тобто і Сонце, і Венера. Тобто він, ну, дуже сильно проявлений Близнюки. Коли Борис Джонсон пішов у відставку, Марс був у Тельці, не в його знакі зодіаку. Але поступово к осені Марс зайшов в Близнюки. І це означає, що він, ну, актуальність Бориса Джонсона для військової ситуації він підвищив. Марс означає, хто буде воювати. Марс у знакі зодіака Близнюки означає, що буде воювати, ну, принаймні буде воювати той політик, який є по знаку зодіака Близнюки. Марс в Близнюках буде ретроградний, і він починає ретроградити зараз з початку листопада. І це означає, що Бог війни в міфології Марс повертає ретроградно назад, повертає назад того, хто по знаку зодіака Близнюки. Чесно кажучи, я вважав, що Борис Джонсон буде приймати участь далі у війни, ну, в якихось структурах НАТО. Але зараз зрозуміло, що його роль якась інша. Його роль буде дуже сильна, коли Марс буде на його планетах, тобто в листопаді. Потім Марс трошки відходить від його планет і знову повернеться до його планет у березні дві тисячі двадцять третього року. Тобто зараз, на початку осені і наприкінці зими, на початку весни, Борис Джонсон буде приймати дуже активну участь у війні, ну, грати якусь з ключових ролей. Окрім того, що, ну, в його горо-, і, і це, до речі, підтверджує ту тезу, яку я в інших прогнозах робив, що, ну, я вважаю, що в березні будуть ключові події у війни, які пов'язані іменно з процесом завершення цієї війни. І це підтверджує карта і Бориса Джонсона. От к весні в нього Сатурн, а, він, ну, Марс вийде з Близнюків вже навесні, ну, всередині весни, а Сатурн в карті Бориса Джонсона з'єднається з його Сатурном. Сатурн означає заморозка і охолодження. І в тих процесах Борис Джонсон теж буде, ну, грати роль. Тобто зараз війна ще поки продовжується, а з весни, ну, почне охолодження, ну, військової ситуації. Е, ну, ось так, ось така аналітика по карті Бориса Джонсона. Е, поки що на цьому закінчую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ширте це відео. До нових зустрічей!